Дзюня, Ксеня, Іван, Галю, як до вас зараз на вулицях люди реагують? Чи кличуть вас вже вашими серіальними іменами?
З ним зараз тільки що фотографувалися.
Ну так.
Угу.
Сказали: "Дзюню, Дзюню, це ви, Дзюню". Так, я кажу, так.
Прихильниць побільшало?
Прихильність, так, багато прихильниць, ось, в основному віком від 16 років до 18 з'явилось. Задають питання.
Кажуть, кидай ту Ксенію, давай до нас.
Давай до нас, так.
Галю, в тебе інша категорія.
Категорія, мені дуже багато чоловіків пишуть, пропонують <laughs> вийти заміж. Ось, і це взагалі-то серйозно. І це чоловіки десь від 28 років і доросліші.
І все москалі, напевно.
Ну, так. Ні.
Там.
<laughs> Тернопіль, Суми пишуть так. <laughs> Таке.
Чи підтримуєте ви стосунки з виконавцем ролі Москаля? Чи зізвонювалися ви, чи вітали з прем'єрою?
Так, ми після кожної серії з Ігорем списуємось, Галя теж, до речі, обмінюємося.
Ми сьогодні селфі йому відправляли і казали, що ми для тебе даємо інтерв'ю, тому він в курсі всього.
Насправді ваш серіальний дует – це схід і захід разом. Тому що ви родом з Західної України, з Борислава, ви, Галю, родом з Краматорська, з Східної України, з міста, який нещодавно був під обстрілами. Як родичі з Краматорська відреагували на роль Гуцулки?
О, прекрасно. Те, що у мене просто моя родина, вони дуже проукраїнські. І вони навпаки щасливі, що у мене є змога показати, що я теж проукраїнська, що я за Україну, і ДНР – це не про нас.
Як відреагували родичі, близькі, знайомі, друзі у Бориславі?
Мати каже, що 9-та година починається, наш Борислав вимирає, всі біля телевізора, всі дивляться, бо Іван ви там в серіалі знімається. Ось. Ну, дуже багато до мене пишуть саме з Борислава, всі задоволені.
Щось ви зі свого досвіду привносили в серіал? Щось ви додавали до свого персонажу, зважаючи на те, що ви з Борислава взагалі були в Карпатах, були в горах і знаєте той народ, який там живе, і зрештою, який ви зіграли?
Розкажи, як ти мене катав на мопеді, як ти допомагав мені вживатися в роль, давай.
Ну так, у нас було багато моментів. І я їздив спеціально в село, щоб спостерігати за сільськими парубками, чоловіками, брати їхню характерність, мову, поведінку. Вони всі працюють, дуже багато працюють на полі, так, в буденному житті. І в пластиці це теж відображається. Ось, що він постійно там десь косить чи працює на городі. Ось. Саме вираз обличчя в них теж, розумієте, вони дуже колоритні, саме от на реакції якісь в них, або оцінки в них якісь, знаєте, дуже такі живі, прям і деколи недолугі бувають, знаєте. Ну це в них так ось так.